Вітаю! Це УП «Тиждень», новий формат «Української правди», в якому я, Тетяна Даниленко, щоп'ятниці буду разом з вами аналізувати головні події тижня, що минає. Отже, поїхали. Зеленський розганяє МСЕК. Хто сяде?
Це реально внутрішній ворог.
Помилка Путіна, брудна бомба Лукашенка і лукавство Ердогана на саміті БРІКС в Казані. Здавалося б, при чому тут квадробери?
У нас этой проблемы нет.
Молдова, Грузія та Білорусь – невідкриті другі фронти, закриті перспективи на виборах.
Злочинні групи, співпрацюючи з іноземними силами, ворожими нашим національним інтересам, атакували нашу країну десятками мільйонів євро.
Північні корейці перетворюються в бурятів, а боксер Усик зібрався, здається, вбивати Путіна. Про все це і не тільки поговоримо у цьому випуску. А розпочнемо з наших фронтів. Події на нашій війні визначальні як для внутрішньоукраїнських процесів, так і для глобальних. Ситуація складна, але стабільна. Штамп, який вже набив оскомину українцям, цього тижня можна сміливо і без лукавства вживати щодо ситуації на Курщині. Там працюють додаткові українські резерви, завдяки яким вдалося переламати тренд минулих тижнів, коли контрольовані Україною території поступово зменшувалися. З українських населених пунктів цього тижня увага була прикута до Селідового, куди зайшла армія противника і займає висотки. Це дає росіянам можливість не тільки домінувати прямим вогнем, але й подавляти радіосигнали, перешкоджати роботі українських безпілотних систем. Схожа ситуація в Горняку, де росіяни наступають з півночі в районі висоток і теж намагаються їх захопити. Українська армія перекинула туди додаткові сили. Під великою загрозою перебуває Курахове. В разі взяття ворогом Селідового і Горняка росіяни загрожуватимуть там з трьох сторін. Частина військових вважають, що саме на Курахове, а не Покровськ, може припасти основний удар російської армії, і лише після цього вони зосередять свої зусилля на Покровську. Часів Яр. Противник перейшов канал по всій ширині і заглибився в місто. Ситуація дуже важка. Сіверський, Куп'янський, Лиманський напрямки – незначне погіршення. Загалом противник нарощує зусилля по всій лінії фронту для максимального виснаження української армії. Судячи з зусиль росіян на Курахово і даних розвідки, є вірогідність початку дій противника на півдні Дніпропетровської області і на Запоріжжі. Чому росіяни просуваються? Це в першу чергу питання ресурсу. Зараз вони рекрутують 25-30 тисяч контрактників на місяць. Окрім того, нещодавно ухвалений закон про те, що можна забирати людей не тільки з тюрем, Але і з СІЗО в Росії там перебуває близько 100 тисяч осіб. Це дасть можливість в найближчі 2-3 місяці набирати в армію вже не 20-30 тисяч, а 50-60 тисяч щомісяця, не рахуючи корейців, про яких ми з вами сьогодні також поговоримо. Україна також активізувала зусилля з мобілізації і рекрутингу. Спікери, асоційовані з владою, заговорили про необхідність мобілізації півмільйона осіб і навчання жінок. В контексті військових новин не можу не згадати про кадрові. В середу, 23 жовтня, стало відомо про звільнення Романа Гладкого з посади начальника штабу командування сил безпілотних систем. Формально Гладкий пропрацював начштабу безпілотних систем близько 2 місяців. Фактично ні дня, бо проти нього майже одразу розпочалася перевірка. З безпілотними системами Гладкий близько знайомий не був. А от з ким близько знайомий був, це з росіянами. Але справа про його можливу держзраду не раз буксувала, а за регаліями і вислугою років він в свою посаду цілком вписувався. Тепер начальник сил безпілотних систем Сухаревський може видихати. Замість Гладкого у начштабу йому назначили досвідченого не в бюрократичних баталіях, а на реальному полі бою екс-комбрига 28-ї ОМБР Олексія Халабуду. Ну а Гладкий після чергових перевірок СБУ, схоже, що отримає або тихшу посаду, або хорошу пенсію, як в нас водиться. Чутки про вступ КНДР на боці Росії більше не чутки.
Ми маємо інформацію про підготовку двох підрозділів числа військових з Північної Кореї. Може бути навіть дві бригади по 6 тисяч людей. І це виклик. Але ми знаємо, як на цей виклик відповісти. І важливо, щоб від цього виклику не ховались і партнери, і всі партнери.
Головне управління розвідки України говорить про прибуття північних корейців на Курщину, а Сполучені Штати підтвердили прибуття цих солдатів на схід Росії, де вони вже проходять навчання. Глава Пентагону Ллойд Остін заявив, що це матиме наслідки не тільки в Європі, але й вплине на ситуацію в Індо-Тихоокеанському регіоні. Росіяни і КНДР офіційно заперечують відправлення північно-корейських солдат на війну в Україну. Південна Корея пообіцяла допомогу Україні з перекладачами і продала Сполученим Штатам півмільйона 155-міліметрових снарядів для того, щоб американці передали Україні як свою допомогу. За даними Сеулу, північно-корейські бійці будуть отримувати зарплату еквівалентну приблизно 2 тисячам доларів. Середня зарплата в КНДР – 1,3 долари на місяць. В ГУРі, в українському ГУРі, говорять про те, що солдатам вже видали 50 метрів туалетного паперу і скількись там Грамів чи кілограмів мила. Росія і Північна Корея взагалі ідеальні союзники. Перші треба люди і снаряди, другі – гроші і технології. Захід і Південна Корея не підтверджують озвученої Зеленським і Будановим кількості північних корейців, задіяних Росією проти України, але цифри зараз не принципові. Якщо росіяни обкатають навіть невелику групу і не одразу розіб'ють її в м'ясних штурмах, навчені північні корейці зможуть допомагати з навчанням нових і нових своїх земляків. Люди не снаряди, їх неможливо комусь механічно відсипати на війну. Але на нинішньому рівні виснаження обох сторін навіть декілька десятків тисяч свіжих солдатів, задіяних, наприклад, для будівництва фортифікацій, доріг, мостів, будуть відчутним фактором. Чи росіяни стримаються від того, щоб одразу не перемолоти північних корейців у своїй воєнній м'ясорубці, це поки що не ясно. Як і не ясно, як ті себе взагалі проявлять у таких умовах. Сам факт північно-корейської присутності, звичайно, вимагає ходів у відповідь з боку України і її партнерів. Таких ходів може бути немало. Більшість з них в площині військового зближення України і Південної Кореї. Якщо армія Пхеньяна – це такий великий загін рабсили для важкої фізичної праці і совкової муштри, в Сеула одна з найбільших, найкраще оснащених і найбагатших армій світу з немалим досвідом участі у сучасних війнах. Поки що Росії вдається мотивувати своїх партнерів дещо ефективніше, ніж Україні своїх. Наприклад, Сеул у відповідь на фактичний вступ Пхеньяна у війну поки що навіть не готовий постачати Україні зброю і снаряди напряму. Ну, тобто буде, але ось не прямо зараз. І взагалі участь КНДР у війні формально не доведена. Для цього треба рішення Радбезу ООН, яке, звичайно ж, заблокують Росія та Китай. Тобто мільйони снарядів для Росії є, солдати вже прибули, але з точки зору міжнародного права поки що нічого не відбувається. Північна Корея не агресор, а північні корейці у війні проти України – бійці бурятського батальйону. І це не жарти. Ізоляція Путіна не дуже вдалася. З такими заголовками цього тижня вийшла ціла низка великих медіа. 32 світових лідери цього тижня приїхали в Казань на саміт БРІКС, найбільш представницький захід в Росії за роки повномасштабного вторгнення до України. Минулого року саміт відбувався в Йоганнесбургу, куди Путін приїжджати не ризикнув через ордер Міжнародного кримінального суду на його арешт. Цьогорічний БРІКС закінчився прісною резолюцією з натяком на наміри дедоларизації системи платежів.
До речі, зі смішного, учасникам порадили мати з собою долари і євро готівкою, бо MasterCard і Visa в Росії не працюють через санкції. Головне, що зміг витиснути з цього заходу Путін, це вже згадані мною заголовки, що він не ізгой, ну і сам факт приїзду Сі Цзіньпіна, Нарендри Моді, Ердогана та інших лідерів, як кажуть росіяни, глобального півдня. Теми України намагалися всіляко уникати. Сі Цзіньпін розпливчато і невідомо кого закликав утриматися від ескалації. Нарендра Моді з початку війни перебуває взагалі в дипломатичному шпагаті і бував як в Києві, так і в Москві. На Бріксі він запропонував своє посередництво і закликав до миру. І в не меншому шпагаті Ердоган, лідер Туреччини, яка не є членом Брікс.
Слово президенту Турецкой Республики господину Тайипу Эрдогану. Реджепу Тайипу Эрдогану.
Головне, що об'єднує глобальний південь, Африку та різних друзів Путіна, це не формальна вивіска Брікс, а вигідна кон'юнктура, яка склалася через війну Росії в Україні. Індія, Китай, Туреччина, низка країн Африки отримують від Росії різні ресурси, за які платять своїми валютами. Читай, не платять. Грузія, Казахстан, Китай, Сербія, Об'єднані Арабські Емірати мають гешефти від постачання в Росію підсанкційних товарів. Лояльність усіх цих країн коштує Путіну, звичайно, недешево, але приносить немало політичних результатів, які ми, наприклад, регулярно можемо спостерігати на засіданнях ООН. До речі, про ООН генсек організації Гутереш освятив свою присутністю Брікс, назвавши це звичною практикою. Хоча від саміту миру Зеленського в Швейцарії без пояснень відмовився. Саміт став найважливішою світською подією не тільки для Путіна.
Что Россия рухнет от того, что ты грязную бомбу сбросишь там даже на Москву? Нет, Россия не погибнет, но ударит так, что Украина исчезнет. Никогда Путин, зная его характер, не пойдет на то, чтобы кого-то уговаривать, чтобы вооруженные силы какой-то страны ввязывались в СВО и в конфликт в Украине. Особенно, как говорят военные, на передке. Ну, на линии соприкосновения. Они могут Я в это не верю.
То есть Северная Корея не отправляет своих военных.
Я говорю за Путина, зная его характер. Не хотите вы с нами отношений, и не надо.
Словесний фонтан Лукашенка свідчить, що окрім грузинських виборів вже зараз і американських в листопаді, ми будемо спостерігати ще й за білоруськими у січні. До речі, про вибори, про європейський курс сусідньої з нами Молдови цього тижня ледве-ледве втримався. Дуже рекомендую прочитати на цю тему статтю на «Європейській правді» під назвою «Як перемога Санду на виборах ледве не перетворилася на катастрофу».
Суть дуже проста. Нинішня президентка прив'язала євроінтеграцію до власної підтримки. А оскільки вона йшла на другий термін і вже дещо втомила виборця, євроінтеграція перебрала її високий антирейтинг. Додайте сюди вічний фактор російських грошей.
Злочинці, які прагнуть отримати владу за будь-яку ціну, намагаються використати демократію як слабкість. Вони хотіли нас розділити і знищити, але молдовани були єдиними і непохитними. Їхня мета полягала в тому, щоб купити 300 тисяч голосів і державні установи, які задокументували дані 150 тисяч людей, які отримували гроші за голосування.
Російські і зароблені на схемах з Росією гроші будуть грати роль і на прийдешніх парламентських виборах у Грузії, на кону яких теж буде проєвропейський курс країни. Партія влади проросійської Іванішвілі лякає виборця долею України. Україна цього тижня звучала і в ході американської передвиборної кампанії. Дональд Трамп в інтерв'ю Wall Street Journal переповідав, як обіцяв збити куполи з голови Путіна ударом по центру Москви. Він начебто це прямим текстом сказав російському президенту під час однієї з розмов. Путін у відповідь сказав, що такого не пригадує, ну але заперечувати теж не став. Камала Гаррис тим часом заявила на передвиборному заході в Мічигані, що в разі перемоги Трампа Путін буде сидіти прямо в Києві.
It is clear from John Kelly's words that Donald Trump is someone who, I quote, certainly falls into the general definition of fascist.
Обоє кандидатів зараз ідуть, як то кажуть, ніздря в ніздрю, з невеликою перевагою Трампа у деяких штатів. До виборів лишаються тижні, і тема України, очевидно, ще не раз з'явиться у цій боротьбі. Revenons à nos moutons, як кажуть французи, дослівно повернімося до наших баранів. Головним політичним скандалом в Україні залишається скандал довкола МСЕК. Зеленський цього тижня затвердив рішення РНБО про розпуск органу, який наділив статусом інвалідів принаймні третину прокурорів Хмельниччини і Черкащини. Прокуратура взагалі без інвалідів у нас, як виявилося, тільки Луганська. Куди переміститься корупція після ліквідації МСЕК, говоримо з головою Центру протидії корупції Віталієм Шабуніним. Скандал з МСЕК за своїм масштабом дуже нагадує скандал з окружним адмінсудом Києва. Хоча там була політика, там було втручання в велику політику, а тут це просто битовуха. Але насправді це битовуха на середньому рівні корупції, яка давала можливість масштабувати корупцію в кожному регіоні. Чи не закінчиться це тим самим, що було тоді з масштабнішим скандалом? Тобто всі поговорять, МСЕК ліквідують, а далі жодних наслідків не буде, або сядуть якісь дрібні риби.
Ну, ОАСК ми добивали всі разом 3 роки, мені здається.
Не менше.
Ну прям 3 роки робились. Тут нема 3 років. Тут треба зараз вирішувати. І що хорошого зробив президент? Він дуже швидко дав суспільству Видимість того, що справедливість буде відновлена. Були правильні сигнали. Генпрокурор лісом, 64 підозри працівника МСЕК від СБУ, 4 тисячі ліквідовано, скасовано статусів фейкових по інвалідності. Плюс меседж, що ми знищимо МСЕКи. Тобто комунікація хороша, вона погасила хвилю. Важливо тепер, щоб далі, ну, ця комунікація підтвердилася. Ну, уяви, що через там 2 місяці виявиться, що з цих 49 прокурорів хмельницьких всі далі в прокуратурі, а не викинуті, позбавлені статусу і не отримали повістки. Знаєш, який це буде скандал? Гірший, ніж цей. Або історія, що от зараз МСЕКи ми там все ремонтуємо, скасовуємо, ліквідовуємо, а через 4 місяці чергові скандали і затримання. Бо так було з минулорічним рішенням РНБО по ВЛК. Аналогічна була історія. Не бывать тому более. Через півроку 5 затримань по ВЛК. І жодних змін в самій системі. Ну тут треба віддати належне, видно, зробили висновки, бо в цьому рішенні РНБО другий пункт – покарати тих посадовців, які не виконали минуле рішення. Ми ж через місяць, ми хлопці прості, ми перепитаємо, у вас другий пункт – покарати. Кого? Тому я прям, користуючись можливістю, прошу РНБО, друзі, не проваліть виконання цього рішення. В рішенні РНБО через 2 тижні має МОЗ, Ляшко і Мінцифри подати план оцих цифрових змін, цифровізації процесу, який з отакої корупційної діри зробить ось такеньку. Вона все одно буде, просто ось такенька. Чому це важливо? Чому цифровізація кожного етапу важлива? Тому що...
Цифровізація, безумовно, важлива. Тут нічого пояснювати.
Окей, не Просто от це інструмент.
Але це інструмент. Знову ж таки, вони всі, ті, хто отримали статус інвалідів, вони ж не просто так прийшли і їх оцінили на око, що вони, очевидно, дуже хворі.
Угу. Ні. Ні. Яка була логіка? Ну, тобто, чому важлива цифровізація? Бо коли МСЕК ліквідують, навіть якщо, то ну, окей, назвуть КЕК, МКЕК, МКЕК, ну, кущові лікарні.
Так, без різниці, абсолютно. Кластерні, без різниці.
Процес той самий. Лікар дає діагноз, збирається пакет документів, оцінює одна комісія, оцінює інша комісія. Така логіка, як ти не назви цей процес. Чому важлива цифровізація? На кожному етапі оцінки лишається цифровий слід, документ електронний і масив даних. Що ще важливо, щоб в кінці комісія, яка робить фінальний висновок, не бачила ім'я власника пакету документів.
Тоді не можна співставити хабар і інвалідність. Ну і там ще ряд таких запобіжників. Це не rocket science, це не суперреформа. Ще раз, це не реформа МСЕК, це, вибачте, тупорила синхронізація двох баз даних і документообіг електронних.
Міг бути в цій ситуації Ляшко не в темі і не в долі, знаючи, що кожна людина з інвалідністю після того, як вона там втратила ногу, руку там і інші органи на війні, проходить пекло бюрократичне.
Це хороше питання. Я тут більше про довбограйство, ніж про корупцію. Ось чесно, більше про неспроможність, про корупцію. Я все не маю доказів прямих. Ну, тобто, бо коли йдеться корупція на закупівлі, наприклад, ти розумієш, ціна...
Тобто може бути отака корупція на такому середньому рівні без задіяння найвищих ешелонів влади?
Це ж теж не найменше, це середній рівень.
Середній.
І він в собі замкнутий. Тобто тут не треба формального рішення міністра, щоб продавати інвалідність. Я не маю доказової бази. Так, чи міг він не знати? Не міг. Не міг не знати. Ключове питання, якої холєри ти чекав 2 роки? 3. Що нового це вскрилося? Чому не було це рішити весь цей попередній час? Те саме питання до Міноборони і Генштабу по ВЛК. Що нового там, друзі? Яких вам ще доказів треба, щоб ви реформи почали там робити? Та ще не реформи, документообіг електронний.
В рамках нашої держави, звичайно, це корупційний скандал, ну, такий, який там через 3 дні, тиждень забудуть, тому що у нас з'явиться новий. І далі ми будемо обговорювати, ну, корупцію на інших щаблях влади. Але якби ми були в Європі, то, звичайно, це стало б підставою відставки міністра соцполітики, міністра охорони здоров'я, міністра оборони, всіх, кого тільки можна.
Охорони здоров'я. Прем'єр міг би злетіти, між іншим, міг би злетіти.
Прем'єр міг би злетіти, і це, ну, далі ми не будемо говорити, так?
Угу.
В нас хто повинен понести політичну відповідальність за це?
Тут
От Костін подав у відставку, питань немає, але, ну, ми знаємо, що в Костіна є великий масив різних причин, чому він подав відставку, не тільки через МСЕК.
Він хотів, до речі, піти. Ми це знаємо.
Хотів.
Він хотів піти.
Сім'я в Америці, все добре.
Він хотів піти. От я тут не розумію, чому Костін пішов у відставку, а Ляшко не пішов. Ну, бо, окей, його прокурори купляли, но купляли в системі, ну, як мінімум, спеціально не перемонтовані Ляшко. От, і тут я не розумію, чому той пішов, той не пішов. Політична відповідальність в цій історії бетаняк лежить на Ляшко, його вертикаль. Там навіть, щоб поремонтувати оцю історію з МСЕКами, не треба закони. Там треба один кабмінівський акт і нормативка всередині МОЗа.
От я чекаю просто їхнього плану, і я так розумію, що президент сам розуміє, що там не дуже з компетенціями, тому два виконавці Мінцифри, які робили цифрові продукти, і МОЗ там хвостиком. Побачимо, який буде план, 2 тижні. Підпис десь, підпис десь, указ президента.
На корупційний скандал змушений був реагувати не тільки Зеленський. Мер Києва Кличко на тижні, що минає, відсторонив від виконання обов'язків заступника голови КМДА Володимира Прокопіва після розслідування «Бігус.Інфо».
За 10 років при владі активи чиновника і близьких йому людей почали розростатися шаленими темпами, нормальне пояснення яким уже подекуди придумати проблематично. Наприклад, коли тесть Прокопіва, який до того працював в Івано-Франківськгазі і не мав бізнесу, вмикає режим «скажений шопінг» і в декілька махів скуповує понад 500 квадратних метрів офісної нерухомості по усьому Києву. Або коли дружині Прокопіва за копійки дістаються найдорожчі у місті квадратні метри, завдяки другу Прокопіва, який магічним способом придбав їх у 4 рази дешевше ринку.
Сам Прокопів заявив, що йому нічого приховувати, і написав заяву на звільнення. Як і з МСЕКом, тут цікаво, чим все закінчиться і чи закінчиться в принципі. Бо відставка – це не покарання, а спосіб погасити політичний скандал. Ну і наостанок хочеться трохи дати оптимізму. Комік і військовослужбовець Віктор Розовий після важкого поранення, яке взагалі залишало мало шансів на життя, з'явився на футбольному полі у Львові і зробив перший символічний удар по м'ячу перед матчем «Рух Карпати». Оптимістичні кадри цього тижня ми бачили і з Лондона, де український боксер у надважкій вазі Усик давав прес-конференцію до реваншу із Тайсоном Ф'юрі в образі Гітмана. Одна з задач агента 47 – вбити російського президента. Чи вийде це в Усіка? Подивимося. Дамо йому спочатку розібратися з опонентом на ринзі. На цьому сьогодні все. Оптимістичного нового тижня і до зустрічі наступної п'ятниці.